Добрий день, шановне панство. Сьогодні Миколая, поздоровляю всіх Миколів з Миколою. І дивіться, що в приміщенні прохолодно, плюсова ще температура, ну, плюсова в якому розумінні, вода не замерзла. І що ми маємо? Зима в нас на носі, і як тільки в нас там, де утримуються нутрії, появиться приблизно мінусова температура, то нутрії почнуть у нас трошки менше набирати вагу. Тобто прирости вже, наприклад, якщо були там по 700 грам, вони вже 700 не будуть, будуть менше. І чим нижча температура, ну, опуститься температура біля мінус 15 градусів приблизно, і вона буде триматися певний період. Бо якщо так разове, наприклад, сьогодні мінус 5, а завтра мінус 15, а потім знов мінус 5, то незначна коливання температур ще не <coughs> ну, дуже не буде впливати на те, що на темпи росту нутрій. Ну, буде трошки, буде, але незначне. Я проводив експеримент десь, як тільки канал почав, кому то цікаво, можете дивитися. І в нас десь в лютому місяці було більше мінус 10, і воно трималося десь до 2 тижнів. І я там потижнево, чи кожні 2 тижні зважував нутрії, то коли вже були на другому тижні, то вже і більше нутрії було, напевно, десь біля 4 місяців, то ті більше нутрії перестали набирати вагу. При мінусовій температурі нутрії не набирають вагу. Йде навіть, деякі мали навіть мінус ваги, тобто прогодував 2 тижні, а ваги не було. Таке саме може бути і в літній період, коли дуже-дуже велика жара, і нутрії не ростуть. Вони їсти не хочуть, пити не, лише пити, а як нутрії некомфортно, чи зимою, чи літом, при високих температурах літом і при низьких зимою, то нутрія ваги не набирає, а вагу скидає. І скидають вони особливо літом, коли йде обезводнення організму, то досить-досить швидку вагу.
Протягом, наприклад, 2-3 тижнів чи місяця, якщо жара, то можуть скинути кілограм, наприклад, або більше, а набирання ваги йде дуже поступово і знову гроші на вітер. Ну, але що зробите? Годуємо нутрії правильно, збалансовано, зимою давати їм достатньо соковитих кормів. Лишніх теж не потрібно давати, тому що лишні вони, нутрії, як вам сказати, вони їх просто перетирають, приходжують, закакують і корма йдуть на вітер. Норма годування, бачите, ось тут я їм гранули забагато, збільшив трошки гранули, більше почав давати. Знову вони її не з'їдають. Зараз. <clears throat> А знову ось тут, дивіться, одночасно я давав гранулу, то дорослі майже з'їли, там якихось 2-3% порозкиданих, і дорослі ще тих 2-3% порозкидають гранули. Нутрії тут у мене визначають, хто що, хто старший, напевно, зі самцем. Так що годувати нутрій потрібно в міру, бо якщо не будемо в міру годувати, то нутрії будуть просто переводити корм. Має бути ось так, як в тій. То десь пройшла година, напевно, після того, як я дав гранулу. Гранулу, ну і все, да, бачите, тут соковиті корми, і сіна трохи, і кукурудзу. Кукурудзу не хочу перетинати вони, ну але вони потім тягають собі на підстилку кукурудзу. І так воно є. Знову, бачите, одночасно дав гранулу, тут і купа гранул. Так, до вечора вони практично всю гранулу з'їдять, але треба зменшити по крайній мірі, на день їм потрібно давати, я тут 400 грам їм приблизно даю. В день треба давати 300 грам, на ніч треба 400, бо не потрібно, щоб вони переводили гранулу. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.